Доброго дня! Сьогодні ми проведемо навчально-тренувальний урок з фізичної культури з теми легка атлетика, а саме з бігу на короткі дистанції. А ще його називають спринтерський біг. Що таке спринтерський біг? Спринтерський біг – це в нас біг з нашою максимальною швидкістю, яку ми можемо розвинути. Але для початку, що нам треба зробити? Правильно, це зробити розминку, щоб підготувати наші м'язи. Тож, давайте почнемо. Приготувалися. Ноги на ширині плечей. Потягнулись трохи, потягнулись вгору, вперед. Опустили руки. Ноги на ширині плечей, руки на поясі, спина в нас пряма, плечі назад. Перше. Починаємо з голови. Повороти голови в сторони. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчив. Наступна вправа – колові оберти головою в праву сторону. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В ліву сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закінчили. Переходимо до плечей. Опустили руки, ноги так само на ширині плечей. Підіймаємо плечі вгору до наших вух. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – колові оберти плечима. Руки до плечей і виконуємо колові оберти вперед. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закінчили. Опустили руки. Виконуємо колові оберти руками вперед. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки в нас прямі. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закінчили. Опустили руки. Трохи їх струсили. Руки в сторони. Колові оберти в ліктьових суглобах. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закінчили. Руки в замок.
Колові оберти в кістьових суглобах. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Ноги на ширині плечей, руки перед грудьми. Повороти в сторони. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Руки на пояс. Нахили вперед-назад, вліво-вправо. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Руки на поясі. Колові оберти тазом в праву сторону. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в ліву сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Руки на поясі. Підготуємо наші ноги. Підняли ліву ногу, відсунули її вліво, потягнули догори, вперед, опустили. Виконуємо такі колові оберти вперед. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само правою вперед. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Ноги разом, руки на коліна. Колові оберти в колінних суглобах в праву сторону. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в ліву сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Руки на поясі, ноги разом. Підіймаємось на носках. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Ноги на ширині плечей, руки вперед. Присідаємо. Присідаємо тільки з прямою спиною. І при присіді робимо так, щоб нас коліна не виходили за наші носки. Почали. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Трохи розім'ялися. Струсили ручки, ніжки. Прийняли опор лежачи. Стоїмо на руках. Прогнулись в спині. Закинули голову назад. І виконуємо віджимання. 5-10 разів. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Встаємо. Струсили ручки, тому що нам вони ще потрібні будуть. І тепер переходимо до основної нашої частини. Що нам важливо для бігу? Для бігу 70% нашої швидкості є в наших руках. Тому для початку поставимо наші руки, як вони повинні в нас працювати. Нашу ногу, яка штовхає, ставимо вперед. В мене це ліва, у вас може бути права. Робимо на неї опір. Задню ногу ставимо на носок. Тулуб нахиляємо вперед. Руки розслаблені. Якщо у нас ліва нога попереду, ліву руку вперед. Ой, праву руку вперед. Якщо права нога попереду, то ліву руку вперед. І виконуємо махові рухи. Зігнули руки під 90 градусів і виносимо їх швидко вперед. Виконуємо це тільки з випрямленими долонями, а не з кулаками. І так ми біжимо. Розвертаємо трохи наш тулуб. Руки ні в якому разі не широко розставлені, а вони поруч з вашим тілом. Виконуємо рухи вперед-назад.
Спочатку виконуємо повільно і частіше прискорюємось, прискорюємось і переходимо на свою максимальну швидкість. Виносимо руки приблизно до рівня обличчя, яка рука у нас попереду, а задня рука в нас відходить трохи далі нашої спини. І прискорюємось. Робота рук зрозуміла. Далі, що в нас ще працює під час бігу, окрім рук? Це наші ноги. Як же в нас працюють ноги? Ноги в нас виходять стегно вперед. Ми коліном пробиваємо наше повітря. Повинні пробити повітря. Тож, ставимо руки на пояс, готуємось виконувати вправу. Нашу ліву ногу. Зараз ми з нею будемо працювати. Опустили її, випрямились, стали рівно. На рахунок раз підіймаємо її вгору, носок тягнемо вниз. На два опустили. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Так само робимо правою. Робимо це чітко. Не так, нога не розслаблена в нас тут болтається, а напряжена. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Тепер ми все це поєднуємо. Наші руки поєднуємо і ноги, щоб вони працювали в нас разом. Для цього стали рівно, приготували наші руки. Якщо в нас права рука попереду, ліва нога йде вперед. І так працюємо. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Молодці. Отак ми все це поєднуємо. Тобто на місці ми біжимо приблизно, це виглядає ось так.
Біжимо ми тільки на носках. Ні в якому разі не на п'ятках. Тому що п'ятки нас будуть гальмувати, а нам це не потрібно. Нам потрібно бігти на носку. Як же бігається на носку? Підняли ногу на носок, поставили її, підняли, вперед витягнули і черпаємо нашу землю. Робимо такі рухи, як б'ємо по підлозі, і просуваємо ногу назад. Тільки носком. П'ятки ми не торкаємося. Так само і правою ногою. Почали. Чіпляємось нашим носком за підлогу. Є таке. Молодці. Ось ми з вами трохи і розібралися, як працює спринтерський біг, як нам потрібно працювати руками і ногами при ньому. Тепер зробимо маленьку заминку. Руки розслабили, опустили і на місці побігли з вами. Повільно, повільно. Так би мовити, затрусилися. Можемо потрусити ручками, розслабити голову, шию. Просто трусимось, да і все. Затрусились, є. Зробили вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Все. Дякую за увагу. Гарного вам дня, навчального року. До побачення.